Поводження з грошима та фінансовими питаннями вимагає великої кількості рішень. Прийняття рішень потребує збору необхідної інформації. Це також включає в себе спілкування з іншими, щоб отримати необхідну інформацію, прийняти рішення та встановити цілі. Багато людей мають проблеми з мовою або комунікацією. Наприклад, їх рідною мовою є інша мова, вони можуть мати труднощі у навчанні, або вони можуть мати недостатню освіту. Ми живемо дедалі вагоміше в інформаційний вік. Виникають нові можливості, можуть бути зроблені нові помилки. Старі методи змінюються. Виникають нові способи. Ті, хто прямує далі та досягає успіху, це дуже часто ті, хто був здатен отримати нову відповідну інформацію та врахувати її у своїх рішеннях. Якщо хтось має труднощі з отриманням, усвідомленням або використанням нової інформації, він чи вона може бути у дуже невигідній ситуації. Відсутність можливості отримати потрібну інформацію чи поставити важливе запитання впливає на вашу здатність приймати вірні рішення. Працюйте над своїми навичками комунікації, навіть якщо вони здебільшого добрі, спробуйте покращити їх. Гарні навички комунікації можуть призвести до вірних фінансових рішень та результатів. Перед прийняттям фінансових рішень ви захочете отримати ту інформацію, яка вам потрібна. Ви захочете поставити питання та отримувати на них гарні відповіді.